Зберегти пам'ять про героїв. Анотаційну дошку полеглому захиснику Роману Василенку-Бабію відкрили на фасаді будинку на вулиці Степана Бандери, у якому проживав Роман. Сестра загиблого захисника пригадує, тут пройшли його найбільш безтурботні роки.
Він один з найперших пішов, ми навіть нічого не знали. Як почалася війна, він сказав, все, я вже на війні, я добровольцем пішов, мене не брали, в мене дуже поганий зір, ми всі знали, він в окулярах, бачите, ходив постійно, поганий зір, і він все-таки пішов, записався добровольцем, захищав Київ на самих початках. Потім, коли відвоювали Київ, він лишився в президентських військах.
Солдат окремого президентського полку імені Богдана Хмельницького Роман до останнього подиху віддано боронив Україну. другого липня дві тисячі двадцять третього року рідним повідомили, що він зник безвісти, а вже наступного дня підтвердили страшну звістку – захисник загинув.
Наш обов'язок шанувати пам'ять, і пам'ять треба зберегти не тільки для рідних, а для цілої громади, тому і відкриття анотаційних дошок, і алея героїв, і книга, і багато інших подій ми робимо в честь пам'ять наших героїв. На жаль, ми сьогодні маємо більше вже п'ятсот дванадцять осіб загинуло, наших героїв з громади, більше ста десяти чоловік сьогодні пропали безвісті. Тобто це величезні втрати для франківської громади. Розуміємо, що в кожній громаді є втрати.
Міський голова також зазначив, найбільшою шаною для Романа та усіх полеглих героїв буде українська перемога. Та щоб вона якнайшвидше настала, треба збільшувати допомогу, брати участь у волонтерських ініціативах та не припиняти донатити. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.